Боже, Боже, людоньки, рятуйте, хто чим може. Я вивела з ділянки кротів, а в мене, походу, прийшли сліпаки, бо вони такі поверху. Що ж вони зробили? Вони ж мені підняли всю землю. У мене таке відчуття, що вони просто тут вона як свині рилися, все під верхом зрита, вся земля піднята. Оце все нарито, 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 хай Бог милує. Ось рило не зарилося. Матінко моя земна, що ж воно мене зробило? Просто він переорав мені перець. Ви погляньте, які туди нори завтовшки з мою руку. Під кожним кущиком дірка, дірка й дірка. Твою ж маму. Сліпаки, людоньки, ніколи в житті в мене їх не було. Хто знає, як з ними вести боротьбу. Боженьки, посовітуйте.